Hyundai i сорок дві тисячі тринадцятого року з двигуном один і сім дизель. Даний двигун у нас іде на ланцюгу. Багато хто полюбляє такі двигуни. Біжимо по комплектації. Гарний збережений салончик маємо. Мультикермо, підрульові пелюстки, запуск двигуна з кнопки, двохзональний клімат-контроль, підігріви сидінь. Коробка у нас, до речі, автомат. Маємо електроручник, підлокотник. Величезний просторий задній ряд, обдуви для задніх пасажирів. Тут також ми маємо підлокітник з підстаканниками і побігли в багажний відсік. ай сорок. А тут ми маємо просто величезний багажник. Якщо вас, друзі, зацікавив даний автомобіль, ми вас чекаємо. Місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, автомайданчик BRauto. Працюємо без вихідних. Дане авто можна оформити в кредит або в лізинг. Всім гарного дня, до зустрічі!